У Смілі тривають відновлювальні роботи на мережах водопостачання, що пошкодили цього тижня ворожі ракети. За словами міського голови Сергія Ананка, комунальники працюють і вдень, і вночі. Для пришвидшення ліквідації задіяні підрядні організації вночі, зокрема, демонтували пошкоджені мережі.
Розганяється тема і зрада в тому, що пошкоджено більше тисячі метрів водогону. Хотів би нагадати і пояснити, чому так. У нас даний водогін проходить в тунелі, тепломережа проходить в тунелі і водогін проходить в тунелі, і він йде в двохвимірному значенні. Тобто п'ятсот метрів у нас іде двохсотої труби і п'ятсот сімдесят п'ять, вибачаюсь, і шістсот метрів сто шістдесятої труби. Загальна кількість складає тисячу сто сімдесят метрів. Це подача на мікрорайон ер пе зе і це подача на четвертий підйом нашої водопостачального підприємства. Коли відбулася <clears throat> ударна хвиля, вибухова хвиля, то в тунелі, звичайно, воно пішло по всьому тунелю і е, тим самим пошкодило водогін, тому що водогін десь впав, десь переламався, десь пошкодився. Тому є недоцільним замінювати шматочки труби, тому що водогін сімдесят другого року народження, е, він прокладений ще в радянські часи, тому прийнято рішення оперативно замінити повністю водогін на даній ділянці.